Всім привіт! Роками є перевірена істина, що є запорукою щасливого життя. Де фокус, там енергія і результат. Коли ми фокусуємося на негативі, у нас негативна енергія і ми чуємо себе нещасливими. Коли ми навпаки беремо відповідальність і фокусуємося в позитиві, то тоді ми відчуваємо той позитив. Це не значить, що ми не маємо вирішувати проблеми, не маємо нічого робити, а тільки позитив. Ні-ні-ні, ха-ха-ха тут не проходить, у нас життя. Так, ми вирішуємо проблеми, але з точки зору вирішили проблему. Так, в мене є така-то, така-то проблема, і я її вирішую. Ой. І потім далі ми вертаємося в позицію позитива і знаємо, що я психічно добре налаштований, в мене все добре, я